Уявіть собі ситуацію, ви їдете Подолом пізно ввечері, волонтери, везете пораненого бійця, а тут вас тихенько ззаду підкараулює один, а біля нього іще два екіпажі. Уявіть собі ситуацію, ви їдете Подолом пізно ввечері, волонтери, везете пораненого бійця, а тут вас тихенько ззаду підкараулює один, а біля нього іще два екіпажі, які абсолютно швидко хочуть виписати вам постанову, порушуючи всі норми чинного законодавства на право на захист, на право на перенесення цього розгляду, на право на неупереджений розгляд, на багато різних питань, які б мали б бути застосовані для і поліцейських, які служать людям, і для прав людей, які мають захищати свою позицію перед тими чи іншими службовими особами. І вас просто ввечері ззаду ловлять камерою, тихенько включають свої сині і червоні проблискові маячки і відразу кажуть, що шановний, вам штраф. В цій ситуації, звичайно, хотілося б більше розставити крапки над «і» і розказати, як все було. Отже, їдете ви ввечері по Подолу, а тут перед вами поворот головної дороги. І на повороті головної дороги ви бачите зелений сигнал світлофора, який починає промелькувати. Для цього ви намагаєтесь максимально швидко завершити маневр, нікому не заважаючи. Перед вами ще одна машина ваших колег, які йдуть разом з вами, вона йде першою, ви йдете за цією машиною другими. Зелений промелькуючий світлофор починає мигати, за ним включається моментально жовте світло і за жовтим світлом відразу червоне. І в цей момент як із-під землі виростає патрульна машина, яка включає проблискові маячки і починає шалену погоню. Знайшли порушників на повороті головної дороги, знайшли порушників, які брутально їздять на червоне світло, і відразу їм треба виписати штраф, тому що скоро новий рік, потрібно виконати план постанов, потрібно отримати премію під новий рік. І, відповідно, ніяких аргументів людей, які в машині, взагалі не чути, не видно, не зрозуміло. Швиденько виписується постанова.
Якщо подивимося уважно на сам світлофор, то він зараз зблизька видно, що там немає зеленої стрілки, але коли їхати метрів за 100 здалеку, то невідома біла коробка, яка прикріплена до світлофора, може здатися як тло зеленої стрілки, яка, до речі, на багатьох в Києві поворотах направо завжди стоїть зелена стрілка на білому тлі, де водії знають, якщо вони не порушують переїзду перехрест, нікому не заважають, вони пропускають пасажирів, пропускають зустрічні і бокові машини, і після того вільно повертають. В цій же ситуації була нічна вільна дорога близько 23-ї вечора, ніхто нікому не заважав, і в той же момент є поліцейські, яким ми заважали, бо ми сьогодні ще не сплатили штрафу.